Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні знову отримала дуже велику кількість питань стосовно завершення війни. Багато людей чекали саме сьогоднішню дату. Знову в інформаційному просторі розповсюджується інформація про конкретні дати, про конкретні події. Хтось цю інформацію викинув у простір і більшість підхопили. Та нічого не стається. І знову піднімаються ці питання. Я дуже прошу підписатися на мій телеграм-канал, будь ласочка. Там я ділюся інформацією, прогнозами, тим, що передивляюся, тими баченнями, які маю стосовно подій в країні та світі. Тому, будь ласка, кому це цікаво, долучаємося, підписуємося. Там я маю змогу більше написати і більше сказати. Стосовно ситуації в нашій країні до кінця 2024 року приймаються наразі рішення. Зараз іде моменти прийняття рішень. Але ситуація дуже так стопориться. Дуже зараз багато тривожності піднімається в людей. Так? Ну, звісно, всі ми боїмося, всі ми переживаємо через те, що ми спостерігаємо зараз всі масово ту активність, яка відбувається, так? Ті плани, які ворог зараз втілює, так? І дуже багато тривожності відбувається. Чи буде ж таки завершення війни у цьому році? Інформація закрита. Інформація дуже, знаєте, так, мутна. От. Тут все базується на домовленостях, які вже є. Тому ми їх не бачимо ще, але вони вже є. І тут іде про допомогу інформація. І ця допомога, як наче, є ключовою у тих ситуаціях зараз, які відбуваються в нашій країні і які пов'язані з лініями зіткнення, з прикордонними територіями. Як ви думаєте, як так наші військові, коли в нас не вистачає ресурсу, фізичної сили, можливостей, так легко пішли на територію ворога і буквально за дуже короткий час забрали там території? А та сторона відреагувала на цю подію досить цікаво. Ну, хто вміє аналізувати, я думаю, ті задумувалися про цю ситуацію, так?
Ситуація, яка тягнеться достатньо довгий період часу і яка не має, в принципі, виходу, тому що це глухий кут, потребує рішення. А як його знайти? Тому розігрують зараз ось таку партію на шахматній дошці. А ми у тій всій грі прості пішаки, які спостерігають і не завжди розуміють, що відбувається. Стосовно конкретного завершення війни, чи завершиться вже оця вся ситуація у цьому році? Я не бачу, це якась така ілюзія ще. Це ілюзія. Не бачу я ще завершення. А що буде, так, до кінця цього року? Отака ситуація. Ми будемо в ній перебувати. Це може бути говорити про те, що чітких рішень ще не буде. Різкість, агресивність і вивчення якоїсь іще інформації буде присутня. А далі мені йдуть повторювані циклічні події достатньо агресивного характеру. Тобто тут ідуть агресивні енергії. Тобто повторювані речі, іде тиск, іде супротив. І багато брехні. Далі. Що чекає нашу країну у найближчі півроку, давайте так скажемо, так, з переходом на 25-те. Форс-мажори, розчарування, втрати, якісь дуже такі серйозні речі, так? Що стосується допомоги. Тут те, що пов'язано з допомогою. От, ми як наче будемо як дурні. От реально, нам щось можуть говорити, обіцяти, але нам щось не дадуть, і ми будемо просто як ну, такі дурні-дурні. Мені показують, що рішення якісь приймаються, але ми про них не знаємо. І ті рішення можуть нас розчаровувати. Скажімо так, енергії ми будемо спостерігати ще достатньо агресивні. Тобто ще поки що повної зупинки не бачу. Ідуть складнощі на державному рівні, мутність, яка буде випливати назовні, ми це будемо бачити вже у 25-му році, це буде висвітлюватись більше. Ось. Та далі ідуть такі рішення, які можуть завести нашу країну взагалі в таку, знаєте, ізоляцію. І мені іде маніпулювання, ізоляція, відокремлення, тобто обмеження ресурсами.
25-й рік. Чи завершиться це все у 25-му році? Давайте подивимося, чи буде зупинка тих дій, які відбуваються зараз, тієї ситуації у 25-му році. Які енергії нам ідуть. На 25-й рік іще мені ідуть активно захист. Тобто ми ще будемо боронити свою країну, і йдуть агресивні, залежні енергії. Тобто ми ще можемо перебувати в такій ситуації, де буде ще не зовсім спокійно, емоційно, взагалі виморені. От, і, ну, такі розчаровані, скажімо так. Це ми дивимося початок 25-го року, тому що події можуть змінюватися. Давайте подивимося, що на найближчі півроку, так, у нас тут залишилося декілька місяців до кінця 24-го, і візьмемо перший період 25-го, так, що взагалі буде? Мені йде втрата ресурсів, обмеження ресурсів. І тут ідуть повторювані події, циклічні. Ми вже в них таких були подіях. Це говорить про те, що нас, ну, я думаю, всі вже розуміють про те, що нас будуть таки обмежувати. І будуть спостерігати за тим, як ми у тому обмеженні будемо барахтатися. Дуже цікава історія. І це обмеження буде тривати якийсь період часу. Тобто тут обмеження саме по ресурсам. Саме по ресурсам. Буде достатньо емоційно та фізично складно. А ще мені іде інформація про те, що тут ідуть якісь труднощі, пов'язані з водою. Обов'язково зверніть увагу саме на водичку. Що до нас іще несеться? Що до нас іще несеться? До нас іде ситуація, знаєте, дуже сильно схожа на якусь паузу, на якусь таку заморозку, зупинку, можливо, тимчасову. Тобто це не завершення, але це може бути цілком якась пауза. Ось. Для того, щоб накопичити якісь ресурси. Ну, поки ось так. А далі йде маніпуляція по обмеженню країни.